Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд такого млинка. Млинок 3. Китай виробник. Пише заявлено, що 2,5 кВт, 2850 оборотів, від 85 до 200 кг на годину може переробити. Пластмасовий такий ковш, моделька дана є ще з металевим ковшем. Також є на кукурузку отвір. Всередині рухомі бичі. До речі, класно, що рухомі, бо тому що якщо попадає чи камінь, чи щось інше, вони просто ховаються. Сітка йде по всьому периметрі. Є 4 в комплекті сітки різного калібра. А також ось така цікавинка. Часто запитують, яка обмотка. Я ось тут розібрав вже трішечки, щоб зекономити ваш час. Обмотка тут мідна. Можливо, хтось із глядачів, будь ласка, підписка і лайк, підтримайте канал. А також з глядачів напишіть, як перевірити, чи мідна обмотка, чи алюмінієва. Бо тому що, якщо переглянути добре, зараз я його трошечки до сонечка переверну. Так. Отут є такі місця, які добре не пролаковані. Але все одно. Так, як бачимо, є такі місця не дуже добре до кінця пролаковані, бо є різниця в кольорі, наприклад, обмотки одної частини і іншої. Є темніша і світліша. Якщо тако приглянутися, так, поглибше, то можна побачити провід світлий жовтого кольору. Ось таке. Я думаю, що тут мідь. Тільки не впевнений, що дійсності 2,5 кВт. Клієнти беруть їх доволі часто, хороші позитивні відгуки, реально браків практично немає. А по продуктивності лише одне можу сказати, що реально десь 100 кг в годину. 100-120. Це в залежності, що саме ви будете пропускати через нього. Чи це буде кукурузка, чи це ячмінь, чи пшеничка. Там вони по-різному будуть по часі, по кілограмах перемелювати. Так, ось, будь ласка, в кого були проблеми, хто знає реальну потужність, а також як можна визначити, окрім царапання обмотки, чи це мідь чи алюміній. Все, всім гарного настрою, до побачення.